Я студент третього курсу Краматорського фахового коледжу Криворізького національного університету. Сьогодні я запрошую вас поринути у казкове українське минуле, сповнене традицій та смачних страв, наприклад, налісків із картоплею. Отже, для цієї чарівної страви нам знадобиться замішати тісто, і такі інгредієнти нам знадобляться: вода, сіль, цукор, оцет, сода та борошно, змішаним з крохмалом. А також для міцності і чарівності цього тіста я додам яйце, якщо ви не проти. А зараз я приготую начинку. Для цього відваримо підсолену картоплю, переминаємо, робимо пюре. А тепер для нашого пюре додамо дрібко нарізаним кріп та велику кількість смаженої цибулі. І це чарівне смаковите пюре ми ретельно перемішуємо. Ось така ароматна та смачна начинка готова для наших налисників. А тепер беремо наше готове тісто та почнемо жарити млинці для налисників на пательні. А тепер збираємо наші чудові млинці та додаємо наше пюре і закручуємо. А також я забув вам нагадати, що після готового млинця ми кладемо млинець у пательню, щоб придати яскравого вигляду. А тепер наші налисники з картоплею готові. І ми подаємо до столу з рибною або грибною юшкою. Усім смачного! До побачення!